Вітаю, друзі! Мене звати Катерина і ви на каналі Заміські Будні. Сад – це дуже особливе місце. Це не просто набір рослин, не просто квіти й дерева і навіть не просто краса. Це жива система, яка формується роками. Вона змінюється разом із нами, реагує на наші рішення, на наш настрій, на нашу уважність, ну або її відсутність. І сьогодні я хочу розповісти вам про ті рослини, які не просто гарні, а ще дуже надійні, невибагливі, стійкі, довгоживучі, та й такі, що з кожним роком стають тільки краще. І водночас я хочу поділитися своїми власними спостереженнями, де вони ростуть краще, де гірше, що я робила не так, що спрацювало і які висновки я зробила за роки догляду за садом. У мене не всі рослинки ростуть, про які я буду говорити, але потроху я їх обов'язково в себе посаджу, бо вони потребують певних умов. Я завжди кажу, не існує універсального ідеального саду, є лише той, який поступово стає вашим. І рослини – це не декор, це партнери, з якими ви живете поруч. Почну я з хост. Хости – це класика, але класика дуже недооцінена. Багато хто думає, що це просто зелений фон. Але насправді сортів хост тисячі, різні форми, різні відтінки, різна форма листя, різна текстура. Вони можуть бути сріблясті, салатові, синюваті, з білими або жовтими краями. І всі вони по-своєму красиві. У мене хости ростуть, але чесно скажу, в мене зараз немає достатньої тіні, тому вони виглядають не так розкішно, як могли б, а точніше їм дуже важко. Сонце підпікає листя, і воно стає не таке соковите, як у тіньових садах. Але я це приймаю спокійно, бо знаю, дерева ростуть. Ще кілька років і тінь з'явиться, і хости покажуть себе по-справжньому. Хости дуже вдячні рослини. Вони люблять вологу, пухкий ґрунт, півтінь, ну або тінь. Не люблять пересихання і не люблять палючого сонця. Але якщо умови більш-менш підходять, вони ростуть десятиліттями і стають тільки кращими. Далі ехінацея. Ехінацею я саджала на попередній ділянці, і там вона була просто неймовірна. Висока, міцна, з великими квітами, повна бджіл і метеликів. А от на новій ділянці я за неї просто забула. Не спеціально, просто надійшли роки.
І зараз, коли думаю про сад, розумію, її треба повертати. Бо ехінацея – це не просто квітка, це рослина здоров'я для саду. Вона приваблює запилювачів, добре переносить спеку, не боїться посухи, майже не хворіє і при цьому виглядає дуже природньо, не штучно. Вона любить сонце, легкий ґрунт і не любить застой води. Якщо й добре, вона сама себе підтримує роками. Далі декоративні злаки – ще одна моя любов. Я навіть замовила насіння декоративних злаків і буду висівати, і все вам покажу. Хочу додати їх у сад, бо вони дають те, чого не дають квіти – це рух. Вітер проходить крізь них і сад оживає. Міскантус, пеннісетум, ковила – вони дуже різні, але всі додають легкості. Вони не кричать, не перетягують увагу, а об'єднують простір. Злаки люблять сонце, дренований ґрунт, не люблять важких глинястих місць і застоєм води. Але взагалом вони дуже витривалі і потребують мінімального догляду. Обрізати навесні і не заважати їм рости. Тепер трохи про мої помилки. Без них саду не буває. У мене росла дуже гарна древовидна півонія. Вона росла повільно, але красиво нарощувала крону. Я вирішила зробити краще, підсипала кавову гущу. Напевне, забагато. Ґрунт ще більше закислився, коріння постраждало і півонія пропала. Те саме сталося з гортензією. Теж намагалася покращити, замість того, щоб просто спостерігати. І це був для мене дуже сильний урок. Сад – це не місце для експериментів із відра і бажанням як краще. Це місце для уважності. Тепер я значно обережніша. Я не сиплю нічого на око і не додаю нічого без розуміння навіщо. Ще кілька рослин, які я дуже люблю і які справді варті уваги. Астильба. Ідеальна для півтіні, любить вологий, дуже декоративна. Бруннера. Прекрасна для затінку з красивим листям і ніжними квітами навесні. На жаль, в мене їх поки немає, але як тільки з'явиться більше місця в затінку, обов'язково їх буду саджати. Герань садова. Неймовірно витривала, квітне довго, закриває ґрунт і не дає бур'янам шансів. Але, на жаль, я ще не пристосувалася, як краще їй зимувати.
Лілійники. Майже невибагливі, ростуть усюди і завжди виглядають охайно. Я вже в одному з своїх відео попередніх казала, що я не любила лілії і лілійники, але лілія трубчаста Pink Perfection все змінила, тому буду додавати різноманіття в ліліях. Рудбекія яскрава, сонячна і дуже стійка. Вероніка колосиста, легка, повітряна, добре тримає форму і приваблює комах. Шалфей декоративний. Неймовірно ароматний, стійкий, дуже гарно поєднується зі злаками. Він в мене росте на ділянці, і вже весною якраз мені його буде потрібно ділити і пересаджувати. І все це вам буду показувати. Всі ці рослини мають одну спільну рису. Вони не вимагають постійної уваги, вони не потребують щоденного догляду, вони не ображаються, якщо ви не підійшли до них тиждень. І саме такі рослини я зараз найбільше ціную. Бо сад – це не марафон з виснаження, це довгий шлях співжиття. І чим менше він вас виснажує, тим більше радості приносить. Я хочу, щоб ви не боялися помилок. Бо помилки – це частина саду. Вони болючі, але вони дуже навчають. Якщо щось не росте, це не завжди ви погані городники і не завжди рослина погана. Часто просто не збіглися умови. Дайте собі право на проби, але не на хаос, а на уважне спостереження. І на завершення я хочу побажати вам не ідеального саду, не правильного саду і не модного саду. Я хочу побажати вам вашого саду. Того, в якому вам добре, в якому ви відпочиваєте, а не працюєте до знемоги, в якому кожна рослина не проблема, а радість. Нехай ваш сад росте разом із вами, нехай він буде живим, а не виставковим. Нехай у ньому буде місце і для краси, і для помилок, і для виправлень. Нехай кожен сезон приносить вам не тільки врожай, а й спокій. Дякую, що ви зі мною, і до зустрічі у наступних відео.